Згадав е, історію з минулого авторинку. Підійшли два мужчини, дивляться в мене Шкоду Октавію Тур і питаються, а вона давно пригнана? Я кажу, вона куплена з автосалону. У нас просто чоловік взяв Б М В на автоматі дизельне, і так як не мав грошей, і каже, я її заберу, якщо візьмете цю машину, і доплачу вам за Б М В. Машина хороша, з хорошим пробігом. Е, ну, є там підкрасів е, косметичних чуть-чуть. А це дядько каже: ні-ні-ні, я хочу тільки свіженьку з Європи. Ну, в них немає свіжих з Європи машин, там от дві тисячі восьмого року машина, щоб вона вже така була свіжа, гарна. Так вона буде там стоїти дуже дорого. Плюс розмитнення, доставка. Тому, друзі, ви ж е, просто е, слухайтесь трохи людей, вірте. Ну не можна ж так не вірити або читати тільки там на форумах всяку дурню і в цьому вірити. Треба вірити, ну, от, е, нормальним речам, дивитися, думати. Тому, ну, бажаю вам гарних покупок і на нормальних авто їздити.